Привіт, жопки! Останній день поточного року, а це означає, що настав час для вже традиційного звернення до підписників. Жопки! Дякую вам за вас, за ваші лайки та коменти. Дякую, що доєдналися. Дякую, що залишаєтесь. 2025 вийшов не надто плідним, але у мене є поважна причина. Я дуже якісно волойобив. Думаю, мене можна зрозуміти. Щиро буду намагатися виправитись упродовж наступного року. А зараз, знову ж таки, по традиції, хочу передати окремі святкові привіти найбільш активним підписникам. Вибачте, якщо якось не так назву ваші нікнейми. Ервін U5R. Ервіну слава! Світ щось там 20. Зате я згадав тебе, бро. BBB Євген BBB. Побільше несподіваних думок тобі у новому році, друже. Влад Y3X. Просто найкраще. Дуже влучне описання для підписників каналу МОРДОБІЙ. Нік Яровий. Твій комент змусив мене сказати, що ти топ. Ти топ. Назарій Захарук. Друже, я стараюсь. Дякую, що залишаєшся з каналом. Дмитро HRR. Бажаю тобі у наступному році суцільного баунті. Кухаришин Олег. Завжди радий твоїм коментарям. Юрій Ж9ЕШ. Гарний коментар. Дякую за коментар. Шкіпер. Бро, бажаю тобі у новому році ні в чому собі не відмовляти. Сент Патрік. Друже, якщо ти це дивишся, будь ласка, дай знати. Мастер Сергіус. Нехай 2026 рік принесе тобі багато хліба. Видовище беру на себе. Круголейбл, Дріл та Пепе тобі у новому році. Моторіля. Міцніша за Віростюка тільки крутість твого коментаря. Анатолій Ситник стандартово радий твоїм коментам. Ніколи не сумуй. Богдан Лі. Merry Christmas and Happy New Year, Lucy Animal. Кучер 7778. Красунчик, молодчинка, найкращий, повага. NGOS 13. МОРДОБІЙ то єдиний канал, де підписники дорівнює найкращі люди. Серж Шняген. З-під твоїх пальців будь-що, то похвала. Тож усіх з Новим роком, жопки! Підіймаю за вас келих святкового пюре. Будьте чемними, скоро почуємось.
Happy Christmas.